А очільника Сум оцінювали, точніше його роботу. Двійка за комуналку та підготовку до зими. Такий вердикт експертів і громадських організацій. Нарікають, від попередників нові чиновники перейняли популістські методи роботи. Мерів звіт розбомбили в пух і прах. За що ж все-таки поставили команді Лисенка п'ятірку, знає Олеся Боровик.
Він записався в добровольці, особисто прицілювався під час навчальних стрільб, виділив з бюджету до мільйона гривень допомоги на армію. Свій звіт за 2 місяці на посаді мера пан Лисенко розпочинає з пріоритетів.
Почну свій головний блок – це допомога армії як один із головних пріоритетів в роботі нашої управлінської команди.
А я каску куплю, а я бронежилет. Ну, вони це якось трохи некрасиво виглядає з боку. Найкраща допомога фронту сьогодні – це реформи в тилу. Щоб і люди, які повернуться, і ми прийшли і побачили, що щось реально змінюється.
Зміни є, переконує мер, до списку перемог нової команди вписує вихід 30 будинків з-під крила «Суми житло» та можливість обирати альтернативні ЖЕКи.
Але на останньому виконкомі ми прийняли рішення і вже вивели будинки, ті, які самі вирішили для себе, хто їх має обслуговувати. Ми зробили, знаєте, як демонополізацію ринку з обслуговування житла.
Все для армії, все для фронту, все для побєди.
Натомість активісти радіти не поспішають.
Влада не захотіла віддати в руки мешканців ініціативу і продовжує виконувати роль наглядача. Тобто вона продовжує жити в соціал-олігархато-комунізмі. Тобто бере і просто передає ці будинки, яким чином, на базі чого, незрозуміло. Тобто таке реальне бачення реформи – це не реформа, це ганьба.
А звідси, кажуть, і катастрофічна неготовність міста до зими та розбрат у транспортній сфері. Перевізники мали б замінити маршрутки на автобуси, але досі цього не зробили. До того ж, виконком не визнає це порушенням умов договору.
За це Лисенку двійка, а Івану Бортніку, я думаю, пора писати вже заяву на звільнення. Це заступник мера ЖКХ.
Також мерові закидають політичну заангажованість.
При существующем законодательстве любой человек, избранный мэром, безоговорочно попадает, как говорится, на территорию, которая управляется главой областной администрации. То есть функции централизованного управления делают мэров не самостоятельными выразителями мнения и интересов громады.
В ідеалі команда міського голови мала б хоч якось реагувати на ті закони, які нині приймаються урядом, переконані експерти, а не пристосовуватись до них, прикриваючись гучними гаслами перезавантаження влади.
Конкуренты. Там же есть очень много. К сожалению, под этим громким, так сказать, переналаштуванням очередное деление или перестановка кресел и прочей мебели, совершенно непонятная.
И, на мой взгляд, и стратегически оно бесполезно сегодня.
За що п'ятірка, так це за те, що не крадуть. Принаймні, кажуть активісти, за 2 місяці не виявили жодної злочинної схеми. Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Микола Ніколаєнко. На часі новини.